Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і сьогодні у мене звіт про п'ятий старт у спільному проєкті «Вяжу, що хочу, осінь на носі». До осені залишається декілька днів, і у нас останній старт у цьому спільному проєкті. Два минулі тижня у мене були старти аксесуарів. Тому сьогодні я вирішила, що треба стартувати щось більш серйозне. Але оскільки осінь вже не за горами, я хотіла б зв'язати щось, ну, можна так сказати, щось мені знайоме, ту модель, яку я колись вже в'язала. Але справа в тому, що я її в'язала вже більше року тому. Вже на цьому каналі є, є відео, коли я розповідала про те, що я, коли дивлюсь фільми, я придивляюсь, які в'язані речі на героях цих фільмів. І періодично у мене з'являється така думка, що треба зв'язати щось таке ж саме. Минулого року я в'язала кардиган з фільму «Дім у озера». Там головну роль виконує Сандра Балок. Зараз я покажу цю дівчину і цей кардиган. У мене на Pinterest є така папка про в'язання в кіно. І ось там є отакий кардиган. Це кадр з фільму. І ось сам, саме цей кардиган я, ну не точно такий, а схожий. Я в'язала в минулому році. Але так сталося, що крім отого ролика, де я розповідала, як я починала, у мене не залишилось ніякої інформації. По-перше, у мене на цей старт інша пряжа. По-друге, малюнок, ну нема у мене ні зразка, ні малюнка, ні схеми, нічого нема. А до того ж я, була у мене така думка, що я буду випускати нові звіти про своє в'язання, а всі старіші, які були до війни, російськомовні, я буду потрошку видаляти. Ну, щоб щось лишилось на каналі, але поступово, щоб змінити на нові. Тому я роблю крок назад, я повертаюся до минулої моделі, але це буде два кроки вперед, тому що я хочу зв'язати такий самий кардиган. Ну, трошки не такий. Там я була обмежена у пряжі, у мене було всього, здається, сімсот грам чи шістсот, навіть це не пам'ятаю.
Тут у мене біля кіло пряжі, і тому мені вистачить на кардиган такий, як, як хочу, довжини, і ще й вистачить на капюшон. Тому все, що стосується в'язання цього кардигана, я буду тут проговорювати, щоб десь залишилась інформація. Тому що мені цього разу прийшлось знову малювати схему, і щоб вирішити, де я бу-, які жгути плела, тому що я забула, схеми не залишилося в мене. Як це? Знову прийшлось роб-, роб-, працювати з картинками. Передивляючись минулий свій звіт, я там знайшла, побачила, ну, приблизну схему і побачила, що у мене та пряжа була товщина сто вісімдесят метрів на сто грам. У цієї пряжі, це змішана пряжа, тут у неї, я не знаю, побачите ви чи ні, то тут, здається, видно, так? вісімдесят відсотків це меринос і двадцять відсотків це кашемір. Але назви виробника і артикулу тут немає, тому я не знаю, як навіть назвати цю пряжу. Ось, і я ще, у мене ще нема враження від неї, тому що я зв'язала от зразок. Я п'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам тут, я в'язала в три нитки. Є такий дуже зручний спосіб в'язати з бабіни у три нитки відразу. І щось мені не дуже подобається це полотно. Воно м'яке, це вже я попрала. Ось, але ось в косах дуже добре виглядає. А ось тут, де між косами таке, така відстань, мені здається, вона така дуже рябенька. Тому я вирішила, що мені потрібно зв'язати зразок більш меншим номером спиць. Але якщо я буду в три нитки в'язати меншим номером спиць, у мене буде не кардиган, а валянок. Тому я буду в'язати зразок меншим номером спиць і вже дві ниточки візьму. І тоді зможемо порівняти і тоді прийняти рішення. Добре? Зачекайте мене хвилинку, я, я скоро повернусь.
Отже, нитку я вимушена була перемотати, тому що тепер я в'яжу в дві. І ось мій новий зразок. Бачите, він трошки тендітніший, такі коси менші за розміром, воно м'якше полотно, більш еластичне і дірки між петлями менше. Тому я буду в'язати, от це в мене спиці п'ять у дві нитки. Тому це буде, скільки ж у мене? Здається, двісті сімдесят п'ять метрів на сто грам. Тепер у мене буде ниточка з двох пряжі, з двох ниток. О, дві, бачите? Я теж попрала цей вже зразок. І він, мені здається, він краще розкрився. Оцей більш, це як пальто. А мені треба теплий, але легкий кардиган, тому я обираю цей. І тепер на базі цього зразку я буду робити розрахунки і розпочинати в'язати. Хоча вже в мене не вистачає часу, тому що я зв'язала, попрала, чекала, поки висохне, зв'язала, попрала, поки висохне, ще й мотала. Але ж це ж підготовка до старту. Не буває так, щоб з низького старту. Ось, ось такий. Ну, бачите, мені здається, це краще зразочок. Так, у, та стара модель у мене була така гладка спинка, але ця пряжа більш ніжніша і гладке полотно, воно буде тонке дуже. Тому візерунок буде і попереду, і по спинці. І ще я завжди, ну як завжди, не завжди, а коли в'яжу щось нове незнайоме знизу вверх, то я починаю в'язати з рукавів. Ну, якщо щось помилюсь, якщо щось не, не сподобається, то менше буде розпускати. Тому я буду в'язати з рукавів, буду в'язати так, для себе. Резинка буде чотири з половиною, основне полотно п'ять спиці, в дві нитки, пряжа п'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам, склад меринос з кашеміром. Ідемо рахувати.
Так, це моя чернетка розрахунків. Якщо мені сподобається, ну хоча б рукав я зв'яжу і вирішу, що я все порахувала вірно. Я всі записи запишу десь. У мене є записничок, мені Маруся його подарувала, і хай буде це початком моїх записів. Потім я повинна намалювати схему. Я не знаю, як малюють схеми, які, знаєте, такі, хотіла сказати, фабричні. Ну, як у журналах. Я намалюю, просто, просто руками намалюю схему, сфотографую, і буде в мене схема. Якщо хтось захоче зробити, зв'язати такою ж схемою собі що-небудь, я у спільноті розташую цю, цю схему, тому що е, таких коз їх багато, і переплетінь всяких різних. Ну таку я, мені здається, ніде не зустрічала. І тому це буде, ну, як сказати, не унікальний взірець, але зразок. Але це буде, як то кажуть, присвячено будинку, фільму «Будинок у озера». До того ж, зараз діти винаймають будиночок, тимчасове житло, і там є у них озеро. І буде дуже актуальна модель. Можна буде <laughs> надягти і піти до озера. Так, починаємо працювати. В'яжу я два рукава одночасно. Набрала я на кожний рукав шістдесят петель. Оце я зв'язала резинку і тепер буду переходити до самого візерунка. Ось так. Буду додавати в кожному четвертому ряду і повинна я вийти на кожний рукав сто вісімнадцять петель. Довжина рукава сорок сантиметрів, ну я буду там дивитись. В'язання, воно ж, як, знаєте, як почерк у людини, від настрою залежить. Розійдусь і можу більш свободніше в'язати, а може більш туше. Але мені треба десь закінчити так, щоб потім було зручно доєднати спинку і полочку, тому що в'яжеться ця модель регланом знизу.
Рукава зшивні, а все це потім збирається і вверх регланом в'яжеться однією деталлю. Ну, так я в'язала той, що був попередній. Я збиралась повторювати, але я ж збиралась повторювати, коли у мене був на руках зразок, схема і попередній варіант, а тепер у мене нічого нема. Ну, нічого. Як там, пам'ятаєте, був фільм зі Шварценеггером? Згадати минуле. Ось я буду згадувати минуле. Оце я зв'язала. Старт є. Тепер тільки вперед. Заплітати коси. Буду заплітати коси. І ще дівчата, які організовували цей спільний проєкт, вони залишали питання, на які треба відповідати. Я на якісь вже відповіла, на деякі питання у мене не вистачає духу відповісти. Але там є одне таке запитання, де б ви, в якій країні хотіли б жити. І в мене таке, <laughs> така відповідь цікава. Жити я хочу вдома. Ну, мабуть, тому що я півроку вже лишена дому. Тому жити я хочу вдома. А от подорожувати я б хотіла різними країнами. Тому після перемоги я буду подорожувати. І перші країни я навідаю ті, що мають біля себе море, тому що я дуже сумую за морем. А ще я хочу побачити північне сяйво. Я багато вже де була, багато чого бачила, але мені хочеться бачити ще більше цікавого. Тому жити я хочу вдома, подорожувати, щоб у мене завжди була можливість, коли я захочу, повернутися додому. Тому що це дуже важливо для кожної людини мати свою домівку, щоб там вас чекали, щоб вам хотілося туди повертатись і щоб у вас була змога там в'язати. Тому я вам бажаю можливості подорожувати, бажання подорожувати, натхнення, здоров'я, щоб було сили, тому що це буває іноді трошки важкувато. На все добре, а зустрінемось ми, коли будемо підводити підсумки цих стартів. Треба ж зрозуміти, на якому світі ми з цими <laughs> п'ятью стартами зараз знаходимось. Дівчата будуть знімати або у цю неділю, або на наступному тижні. Я ще не знаю. Я, мабуть, зроблю одне об'єднане, один об'єднаний звіт з барвами осені, тому що ну, всі, всі процеси, які я тут розпочинала у цьому спільному проєкті стартів, вони всі плавно переходять до барвів. От хто не, не в барвах, той може знімати окремо. А у мене одне й те ж показувати двічі. Я думаю, це буде нецікаво. Але я подумаю, може мені вдасться щось просунути так, що буде цікаво показати один старт окремо, а інший в іншому звіті. Ну, сподіваюсь, вам недовго буде чекати. На все добре, всього вам найкращого. До нових зустрічей!